Саламчик, бро! Сьогодні у відео ми відкриємо двісті кейсів тюнінг, вже котрих додали з новим оновленням. Ну а я попрошу набрати двісті лайків під цим відео, ну і підписатись на мій канал. А то я бачу, що ти по досі не підписаний. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай до мене на нуль другий сервер, вводь мій промокод fortis і отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, братва, в разі чого ми знаходимось вже на нуль шостому сервері. Як ви бачите, це абсолютно новий аккаунт. Ну і саме, братва, на цьому аккаунті у мене вже знаходиться двісті кейсів, котрі ми сьогодні відкриємо. А саме двісті кейсів тюнінг. Ви, напевно, запитаєте, Фортіс, а чого саме цей кейс? По-першому, братва, це новий кейс, котрий я хочу реально жорстко відкрити. А по-другому, братва, тут є досить цікавий приз. А саме, братва, ось цей Маврік, котрого, до речі, на сервері я ще не бачив. І взагалі, як він їздить, я хз. Не знаю, начебто двісті спроб має вистачати. Що ж, братва, не будемо тягнути, адже я вже хочу почати відкриття. Ну вже знаєте, з походу відкриття будемо бачити, які тут призи. Ого, я ще отримав якесь досягнення, зразу другий рівень, на базу. Получається, перший наш приз — це двісті тисяч гривень. О, на базу, на базу. А, давайте, напевно, забіндимо собі одразу кейси, для того, щоб відкривати швидко. А саме закидуємо кейс на перший слот. Тепер ми нажимаємо одиничку, ну і відкривається кейс. О, віпочка, це добре. Буду, звісно, старатись відкривати максимально швидко, але так, щоб вам ще було цікаво. Ну і знаєте, мені в тому числі. О, бачимо новий аксесуарчик, капелюх пірат. Ну, ну пізніше, я думаю, накинемо та й подивимося, як він виглядає. Тому що накидувати на ось цей скінчик, котрий на мені, я не можу. Так, бачимо двісті п'ятдесят тисяч гривень, окей. Зразу крутимо далі, без лишніх розмов. Ага, бачимо тисячу фішок, навіть, чесно скажучи, цікаво, скільки це в гривнях. До речі, братва, ви вже можете написати в коментарях, як ви думаєте, випаде мені сьогодні Мавєрік чи ні. Чесно скажу, маю надію, що реально випаде, але поки що падають тільки гроші. Ну але слухайте, гроші це є справді добре. Не було би грошей, ну було би погано. О, бачимо ще одна віпочка. Тим часом, братва, як ви бачите, рівно я вже відкрив десять штук. Ну і поки що за десять штук нам випадали гроші і аксесуари. А так поки що нічого цікавого немає. Добре, кейсик, я маю надію, що саме сьогодні нам випаде ось ця багі. Ну і ми акуратно покатаємося на піску. Ой-ой-ой, Тіктонік, що це таке? А, братва, це походу анімації. А ну давайте їх зараз швиденько закину. Тіктонік, а як він взагалі виглядає? Давайте глянемо. О, отак, о, да? І там, певно, ще музика якась грає. <laughs> Оце прикольно. Добре, я зрозумів. Тіктонік, так тіктонік. Ну, братва, ми швиденько крутимо далі наші кейси. Так, бемс, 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 крутиться діло, випадає нам меч. Блакитний удар. Хм, ще би зараз випав ось цей скінчик. І одразу затестуємо, як це все діло виглядає на персонажі.
Так, кру... О, між двома! Йоу, гарно було. Получається, нам випадає віпка на один день, ну і крутимо далі. А, братва, у нас є ще одна якась анімація, клановський вайб. Окей, окей, може сьогодні його виб'ємо. Так, діло прокручується п'ятсот тисяч гривень. До речі, сьогодні це діло точно не падало. Нам випадало тільки двісті тисяч гривень, а тут ще й п'ятсот. Відкриваємо кейсик далі і бачимо ще раз п'ятсот тисяч гривень. Рахуйте, півмільйончика гривень. Пінчики пролітають, сто п'ятдесят тисяч гривень. Це у нас, виходить, вже, братва, двадцятий кейс, з якого нам падає крижана королева. Ого! Прикиньте, як ви бачите, рівно двадцять кейсів. І нам ще випала крижана королева, котру, на жаль, я не можу одягнути. Ну ладно, крутимо тоді далі. Будемо тримати кулачки на цього Маверіка, чи Мавріка, як він там правильно кажеться. От, блін, реально, братва, цікаво затестити навіть банально, яка в нього максималка, ну який розгін. Тому що, ще раз кажу, на сервері я їх не бачив, щоб люди катались. І знаєте, думаю, це трошечки рідкісний транспорт. А тим часом нам падає меч, рожевий удар. Угу, рожевий удар, окей, братік, окей. Ну знаєте, поки що з цього кейса то, що падає часто, це гроші. До речі, фішки так часто не падають, як гроші. Ви отримали анімацію клановий вайб. А звідки? Оу! Що ви бачили? Типу, воно вже запрограмоване чи що? Спочатку в мене висвітлило сповіщення, що мені випала анімація, а потім вона мені сама випала. А як це так? Ще дивна двіжуха, чесно скажучи. Ну, давайте все ж таки її затестимо. Дуже цікаво, як вона виглядає. Так, додаємо в зірочку. Ага, от такі, коротше, двіження. До речі, така анімація, начебто я її бачив. Отак от дупою трясе чувачок, нормально. Ага, я зрозумів, поки що наш кейс дає тільки гроші. На жаль, не тішить нас ні скінами, ні аксесуарчиками. Ну ладно, аксесуарчики то падають. І, до речі, ми вже відкрили рівно сорок кейсів. А оцей Маврік пролітає тільки. Напевно, залишиться в наших снах. А може й ні. А, крижана королева знову. Блін, а чого нема пацанячого скіна? Ось от тільки падають нам жіночі скіни, як таке може бути? О, прикинь, один день. Ай, і справа була наша багі. Ху-ху, та дайте мені то багі. Знаєте, думав, зможу максимально швидко його вибити, але так розумію, що шанси на нього не такі вже, знаєте, великі. Ну ладно, будемо старатися того гадьониша вибити, ну і забрати собі в карман. Ага, тисяча фішок, окей, let's go. Тисяча фішок, звісно, добре, ну ліпше, знаєте, таку Мавріка дати. Дали би мені Мавріка, я би собі тут по піскам газу дав і було би по кайфу. А то мене ось отак мучать, мучать, а я кручу, кручу і нема, і нема. Диви, двісті п'ятдесят ка. двісті п'ятдесят ка це така двіжуха, дай Боже здоров'я. І все, ми вже, виходить, відкрили рівно п'ятдесят кейсів. Це у нас п'ятдесят перший, випадає три дні преміума. Давай, гадьониш, давай сюди, мені ось в руки сюди Ось отако мені в руки падає Маврік, Мавєрік, Моврек. Де той Маврік, реально? От Мавріка би хотів сюди залутати, але його поки що нема. Окей, будемо старатись пробувати крутити. А що робити, в принципі? Гадьониш пролітає! Ай-яй-яй! Дуже близько, дуже близько. Ай-яй-яй, не докручується, не докручується. Ну добре, ну добре, будемо до кінця працювати. До кінця будемо старатися, не втрачати надії і його рано чи пізно виб'ємо. А, ви маєте цю анімацію, ви отримали компенсацію. Скільки? Мільйон гривень? До речі, я не знаю, як це діло працює. Коли має випасти клановий вайп, мені попередньо пише, що типу вам, припустимо, випала ця анімація, або у вас є анімація, ми даємо вам гроші. Все ж таки анімація не пропадає, мені просто дають мільйончик гривень. Тому якщо нам зараз буде випадати клановий вайп, то ми одразу будемо знати. Так, меч рожевий удар. Окей, я не знаю, скільки там в мене вже тих мечів, того всього. Але мені ще не випадав скінчик оцей червоний. двісті п'ятдесят ка, окей, окей, вже шістдесят кейсів полетіло, шістдесят кейсів полетіло. Поки що. О, блін, гадьониш, гадьониш, дуже близько гадьониш. Ну я тебе сьогодні зловлю, я тебе сьогодні зловлю. Come on, братва, це ще нуль шість сервер, тут не так часто відкривають кейси, тому шанси мають бути більші, ну я так думаю. О, Маврік знову дуже близько, двісті п'ятдесят ка. Давай сюди, сюди, двісті ка. Ну ти гониш чи що? Я вже хочу того Мавріка. сімдесят кейсів вже полетіло. Йо-моє, який гадьониш, я думав, мені буде тут падати на раз-два, але щось мені не падає на раз-два. Буквально, братва, майже в кожному кейсі він пролітає, і знаєте, він мене дразнить, тому що я хочу, щоб він мені вже випав. А він просто пролітає, каже, до побачення. До речі, навіть ось цей посох мені ще не випадав. І скінчик ось цей, коротше, багато чого ще мені не падало. О, крижана королева, знову вона. Але скіна тіпа нема. Де пацанячий скін, алло? Мені вже, братва, за той час випало три крижаних королеви. А скіна чувачка по досі нема. О, бачимо одразу, мені випадає зараз клановий вайп, тому що дали мільйончик гривень. О, до речі, добре, що падає преміум, тому що посліднім часом мати сам преміум це дуже вигідно. Скажімо так, даються різні круті плюшки, і плюсом до того на роботах ви заробляєте більше. Так, діло крутиться знову, знову крижана королева. Окей, де наш Маврік, де наш Шопер, Ukraine G T A, де воно все? Хто вже забрав з нуль шостого сервера всі шанси? Зараз, братва, докручуємо рівно до ста кейсів, і виходить рівно половину ми вже прокрутили. Ну знаєте, братва, за половину нападало так досить файно. Але, блін, come on, за сто кейсів могло би і ви. Оу, близько, близько, я вже понадіявся. Я вже, братва, понадіявся, що такому гадьонишу, як я, могла випасти та тачка. Давай, давай, посох, жовте полум'я. До речі, випадає перший раз за сьогодні. Його ще не було. Я потратив сто разів відкриття для того, щоб мені випав саме цей посох. Йой, надіюсь, за сьогодні за тих двісті відкриттів випаде цей Маврік. Бо якщо не випаде, ну <laughs> я буду в тільті. Тому що маю великі надії. О, пролітає шопер. Добре. О, Боже, як близько, боже, я понадіявся вже. І що, братва? Я в шоці, тому що залишається буквально сто разів відкрити. Ммм, посох. Ага, бачимо меч, двісті тисяч гривень, сто п'ятдесят к. Маврік пролітає, <laughs> окей, падає віпка. О, що, перша тачка? Не, та реально вона випала! Ви що, граєте чи що? Блін, реально вона випала. О, гадемич. А прикол в тому, братва, що очівка зверху дала нам спойлер. І нам випав ось цей Маврік. Ууу, God damage. Получається, ми відкрили сто дев'ять кейсів, і за сто дев'ять кейсів мені випав ось цей Маврік. Окей, окей, наша залишається, в принципі, можливість вибити скінчик, оцей скейтер і шопер. Ну слухайте, головний приз, який я хотів, він мені випав. Я, чесно скажучи, в шоці. <laughs> Ну це прикольно. Ну знаєте, братва, я вже трошки заспокоївся, тому що ту ціль, яку я поставив, я вже на сьогодні досяг. Ну а саме вибив автомобіль. Оця, короче, багі Маврік. Ой, вже знаєте, хочу забігти подивитись, як він їздить. Але треба відкрити кейси до кінця, адже у нас є ще інші призи, котрі ми можемо вибити. Так, три дні преміума, окей. Ще раз три дні преміума падає. Ви маєте цю анімацію, ви отримали компенсацію. Скільки? Два? Скільки? Тонік, скільки? два і три мільйона гривень? Що? А, не два і три, а два і дев'ять мільйона гривень. Піз нормально так дають, йомою. Буквально, якщо маєш ті самі анімації, тобі ще й гроші дають. Ну реально, випав він скейтер? Сюда, маленький. Фу. Ммм, такий dead inside, да? Ну, коротше, такий чувачок, анімешник трошечки, да? Давайте зараз на того анімешничка трошечки накинемо всяких приколів, всякі мечі там давайте закинемо, не знаю. Спина, плече, ось о, нам очівку дали. Ну, такі движення. Мене більше, братва, що цікавить, це ось цей факел. Мені здається, цей факел прикольно виглядає. Ммм, прикольно, да, такий цікавий факел. Ну і що виходить, залишається рівно вісімдесят кейсів. Прокручуємо тоді вже далі. Залишається, братва, вибити шопер, і начебто все інше у нас вже є. І реально буде жорсткий угар, якщо шопер сьогодні не випаде. Діло наше прокручується, знову випадає посох. До речі, це другий посох. Знову ще один посох. Зараз просто сипе посохами. Люблять, братва, звісно, ці кейси годувати грошима. двісті п'ятдесят к. І в нас залишається сімдесят кейсів. І що, братва, сьогодні оця сумега випаде чи ні? До речі, яке число? шістдесят дев'ять. Все, шістдесят дев'яте число, це у нас шопер. Давай, шопер, сюди. Отак от сюди, шопер. Шопер, шопер, шопер. Хотів шопер. <laughs> Випав вже один маврік. Що це таке вообще? Як це таке може бути? Добре, добре, пролітає це все тіло. Випадає нам знову меч. Е, знову маврік пролітає. Так, бачимо капелюшок. До речі, випало два мавріка, але оцей скінчик червоний, котрий на мені випав один раз. Як ви розумієте, тут е, максимально жорсткий рандом. Диви, ого, Що то їх так багато? В ленті чотири штуки тих мавриків. У мене вже, братва, в голові крутиться, чесно скажучи, від цієї рулетки. Просто вже очі отак бігають. Я не знаю, чи ви бачите це на відосі. Так, ви отримали, ага, компенсацію. О, диви, чопер. Ай, не чопер, а шопер дуже близько. Крижана королева. Залишається буквально, братва, п'ятдесят кейсів. І це взагалі без шансів. Диви близько, шопер, йоу. Залишається буквально один шопер, і все, ми повністю закрили цей кейс. Але знаєте, шопер не хоче випадати. Та й знаєте, братва, я тішусь від того, що мені випало два мавріка. Давай, давай. Шопер, о, знову маврік? Алло, третій вже, алло, ікс три, ну реально, третій. <coughs> Сумега де, сумега де? Сумки нема, а мавріки є. А як то так? Що сумка дорожче коштує тих мавріків чи що? Я вже чую, братва, як за екраном ви собі говорите, Фортіс, ти взагалі дурачок, тобі падають мавріки, а ти кажеш за сумку якусь дюряву. Да-да, таке є, братва, але я відкривав двісті кейсів, я хочу вибити всі призи, ну щоб вам показати. А якщо я відкрию зараз двісті штук і мені не випаде та сумега, <laughs> це буде прикол. Три мавріка, три мавріка за двісті відкриттів, і то перших сто було просто пусто. Я вже плюс-мінус розкрутився і вже на послідніх нормально падає. А на перших ста, ста двадцяти взагалі нічого не було. Послідній на сьогодні, братва, про крутих залітає. Будь ласка, я закрив очі. Будь ласка, тисяча фішок залітає, як ви бачите, рівно нуль кейсів у мене залишається. Ну і ви скажете, Фортіс, йо-майо, ти неудачник. А я вам скажу, що реально я якийсь, ну, дурачок, як то три мавріка вибити, а не вибити ні одної сумеги. Ой-ой-ой-ой, братва, подивіться на цього красунчика, все його заводимо. Ага, ви не отримали. Що, що, чувачок, що ти робиш? Якийсь, короче, Вован, ти, Вован, ти що, вообще оборзел чи що? Сюди вилізай звідси. То моє діло. Ще обнаглевши. Ти ви що він робить? <laughs> Нагльош. Ой, братва, через те, що у мене немає прав, я їздити зараз нормально не зможу. Чекайте, я їду як алкаш, треба на права їхати здати. <laughs> Що там по салону, до речі? Вай, по салону гуляю. Дивіться, який гарний. Деталізація десять з десяти. А заводиться як КамАЗ. О, чекайте, бо наїхав. Йо-майо. Ну що, давайте затестимо, напевно, його максимальну швидкість чи як взагалі? Ху, таку добре пече. А, у нього максималочка сто дев'яносто дев'ять кілометрів.